Пане Ігоре, вже починали ви цю тему нам розповідати саме про зв'язки Дубінського, який вже не є депутатом від фракції «Слуги народу», але все-таки так само сильно, як ми бачимо, впливає на певні сфери в Україні і загалом от на медицину.
Ми маємо розуміти про історію з його підлеглою пані Марією Кисельовою в тому, що ця людина, попри те, що є депутатом Київської обласної ради від «Слуги народу» поки що, попри те, що вона є головою медичної комісії, Дубінський пролобіював її, її її посаду на виконуючий обов'язки голови Київської обласної лікарні номер два. В чому, і після, то, після цих розслідувань, після цієї інформації, яка потрапила у мережу і збурила громадськість, і це нормально, дехто навіть з, дехто з подивом дізнався, що Дубінський ще існує і щось робить, а робить він багато і не завжди на користь Київщини. Так от справа в тому, що я, я сьогодні, я до вас вашого ефіру приїхав з сесії Київської uh-huh. обласної ради, на якому розглядалось саме питання цієї багатостраждальної лікарні. Я зараз не буду, не беруся давати оцінки колишньому голові обласної лікарні пану Ігорю Кучмі. Я не беруся казати про колектив, який ми сьогодні вислухали і проголосували за те, щоб допомогти цим труженикам, цим людям медичного труда збільшити зарплату, тому що вони потерпають від проблеми. Проблему треба вирішувати. Але фокус в тому і цинізм в тому, що Дубінський якимось чином зробив так, що від однієї, як вони кажуть, там біди, так, вони вирішили інфільтрувати туди людину, яка буде виконувати туди не волю народу, не волю Київщини, а волю людини, якій вона цілковито, згідно з інформацією у відкритих джерелах у ЗМІ, підпорядковується, а саме ця людина є депутат Київської обласної ради, депутатка Марія Кисельова.
Так, там то
І фокус ось у чому. Після цих гучних розслідувань, після того, як всі свідомі і здорові сили влади і тих людей, які впливають на ці процеси, сказали, що відбувається, який Дубінський, яка президентська, де президентська партія і де Дубінський, да? І звідки ці недобитки з'явилися там. Фокус в тому, що вони настільки думають, що ми забудемо про цю історію, що сьогодні Марія Кисельова, не пропрацювавши, наскільки я розумію, і одного-двох тижнів на посаді В О, взяла відпустку. І сьогодні там займаються цим дуже, наскільки я розумію, поважний начмед.
втомилась.
Проте ця схема з... І коли вона у відпустці, звісно, її звільнити ніхто не може. Вони хочуть перечекати інформаційну бурю саме для того, аби згодом, коли ми з вами там займемося іншими там питаннями, скандалами, громадськість буде слідкувати вже за іншим, втомиться від цієї теми, пані Марія Кисельова принесе в клювіку своєму, е, своєму куратору Олександру Дубінському те, що він просив її принести.